Говорити будемо на важливу тему. У Хмельницькому стартує школа супергероїв. Діятиме вона на базі Хмельницької обласної дитячої лікарні. А от, власне, як відбувалися домовленості, як з'явилася ця ініціатива, про це запитаємо у гості нашої студії. Директорка Хмельницької обласної дитячої лікарні Лілія Брухнова з нами. Пані Лілію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
Знаємо, що Хмельницький – це вже не перше місто в Україні. Є міста, де вже діє школа супергероїв. Хмельницький став черговим, де втілюється ця ініціатива. Розкажіть про те, як починалася співпраця.
Процес насправді був тривалий, тому що на сьогодні державна установа «Школа супергероя» раніше була громадським об'єднанням і також втілювалися певні елементи освітньої програми в медичних закладах. На сьогодні це вже повноцінна структура, яка буде займатися освітнім процесом в закладах охорони здоров'я.
Станом на зараз, чи підписані якісь документи про співпрацю, який є початок?
Так, звичайно, Хмельницька обласна цивільно-військова адміністрація погодила на базі нашого закладу відкриття цієї школи, і були домовленості між державною установою та Хмельницькою обласною військовою адміністрацією. І вона вже формує свій штат і формує певні, певні напрацювання, які в подальшому будуть вже започатковані.
Тобто зараз ще невідомо, коли запрацює школа супергероїв, тривають якісь такі підготовчі роботи.
Насправді процес досить тривалий і непростий, тому що ми говоримо про освітні послуги в медичній установі. Тобто на першому місці для нас це, звичайно, лікувальний процес, який ми повинні забезпечити.
Угу.
Але вивчаючи досвід європейських та світових аналогів, за базу була взята Фінляндія, визначили, що сам освітній процес, щоб він був безперервний, варто також його і продовжити тим дітям, які за станом здоров'я знаходяться в медичному закладі. І ось тут почалися певні напрацювання і переговори. Якщо говорити про освітній процес, то ще до ковіду в закладі проходили заняття з вчителями загальноосвітньої школи номер вісімнадцять.
Угу.
Це, як правило, були діти з онкологічними захворюваннями. Потім, коли у нас наступила така досить складна ситуація, ці заняття припинилися. Ну і ви знаєте, що в зв'язку з ковідом ми багато шкіл, багато освітніх послуг, вони перейшли на певні платформи і онлайн-навчання.
Так. Зараз які вимоги від лікарні є, щоб організувати, власне, цей проєкт і втілити його в життя?
Тут, напевне, треба говорити про те, що у медичного закладу є саме питання для того, щоб втілити ці освітні послуги, є певні вимоги.
Угу.
Перш за все, ми повинні з вами зрозуміти одне, що лікувальний процес на першому місці, а ті всі працівники, педагоги, психологи, вихователі та інші працівники, які будуть працювати в рамках надання цих освітніх послуг, вони повинні відповідати всім вимогам медичного працівника, адже вони будуть мати доступ в лікувальний заклад.
Як відбувається це поєднання навчання і лікування? Тому що ви зазначили про те, що, безумовно, лікування на першому місці стоїть, коли дитина знаходиться в стінах лікарні. Але чи є можливість, власне, втілити туди ще й навчання в цей процес?
Е, Ви знаєте, е, спілкуючись із заступником директора державної установи та безпосередньо з керівником е, в Хмельницькій області, е, ми для себе знайшли позитивні речі. Перш за все, на що вони акцентують, це виховна робота. Також е, пацієнту нашому знайти себе дуже важливо.
Угу.
І що мені найбільше подобається, це розвантаження персоналу. Вони вважають, що велику роль буде відігравати групове та індивідуальне заняття з тими пацієнтами, які, звичайно, за станом здоров'я зможуть з ними займатися, і розвантажити мед- медичний персонал.
Угу.
Е, Адже дуже часто після завершення всіх діагностичних е, та лікувальних інтервенцій пацієнт е, ну, представлений сам собі. І інколи батьки не знають, що робити з дітьми, виходити на вулицю, гуляти, може займатися в е, приміщенні лікарні, а саме у відділенні. І тут мають на допомогу нам прийти саме працівники школи супергероя. Вони будуть з дітьми проводити ці групові та індивідуальні заняття, які дітям е, допоможуть просто е, ну, гарно провести час поза лікувальним процесом.
Угу. Чи зараз відбувається вже початок підбору цих спеціалістів, які необхідні?
Це безпосередньо е, е, робота державної установи «Школа супергероя».
Угу.
Цим ми не займаємося, але мені подобається їхня е, підготовка.
Угу.
Е, Коли ми розмовляли з паном Віктором, то він сказав, що для них підбір персоналу є досить важливий, тому що після того, як буде він проведений, вони будуть проходити спеціальне навчання е, щодо роботи з дітьми саме в умовах лікувального закладу. І е, буде зовсім інший підхід, розумієте?
Угу.
Тут дуже важливо, тому що діти потребують особливої уваги. Хтось із них виснажений, втомлений від важкої хвороби, і йому буде дуже добре провести ці заняття чи з психологом, чи з соціальним працівником або вихователем. А хтось навпаки, нетривалий час перебуваючи в установі, для себе знайде якісь позитивні моменти, чи в там арт-терапії, чи в ще чому, що, ну, що йому запропонують педагоги та вихователі цієї установи.
А чи вам відомо про те, чи наскільки великим буде штат цих працівників школи супергероїв, аби вони могли надавати кваліфіковану допомогу всесторонню дитині?
Не допомогу, а освітні послуги.
Навчання.
Так.
Так, навчання.
Дивіться, якщо ми говоримо, дотепер ми з вами розмовляли про фахівців із ем, загального персоналу, тобто психологи, вихователі, там, соціальні працівники.
Угу.
А ще буде окремо е, вчителі середньої та вищої школи е, і молодшої школи. Це будуть безпосередньо вчителі того чи іншого, того чи іншого навчального закладу, з якими будуть укладені цивільно-правові угоди, як нам сказали керівники.
Тобто зараз фактично відбуваються ці процеси переходу. Чи ви розумієте вже, як буде виглядати заняття школи супергероїв, якщо проєкт втілиться у життя, усе складеться, власне, чи це, ну, зрозуміло, що це не урок так сорокап'ятихвилинний, як в школі, чи це буде якийсь інший формат?
У нас немає сумнівів, що даний проєкт все-таки буде втілений спільними зусиллями Державної установи «Школа супергероя» та нашого лікувального закладу.
Угу.
І просто потрібно підготовчі певні роботи провести зі сторони освітнього закладу. Ви знаєте, мені подобається те, що в них є певний підхід. І якщо ми, наприклад, говоримо про те, яким буде навчальний процес, адже і для вас, і для нас дуже важливо, і саме головне для батьків, діти яких будуть отримувати ці освітні послуги. Мені подобається те, що е, буде використовуватися дистанційна форма навчання.
Угу.
Адже у нас є діти, які не можуть безпосередньо контактувати в силу свого захворювання із е, викладачем.
Угу.
Їм буде запропонована дистанційна форма навчання на різних онлайн-платформах. І персональні комп'ютери або планшети забезпечать саме е, школа супергероя.
Угу.
Також ми вже напрацьовуємо одну із форм навчання – це місце робоче біля ліжка дитини. Адже в нас лежать діти з органічними ураженнями центральної нервової системи, діти, які перебувають на паліативній стаціонарній допомозі. Тобто їм якраз і потрібна ця освітня послуга біля ліжка в рамках своєї палати.
Угу.
Це є індивідуальний підхід, який буде ними застосований.
Щодо навчальної програми, чи там будуть внесені якісь зміни для діток?
Так, звичайно, вони будуть мати свою освітню програму, яка буде чітко затверджена та регламентована. Я впевнена в тому, що державною установою «Школа супергероя», ну і, звичайно, до цього долучаться фахівці Міністерства освіти та науки, тому що заклад безпосередньо підпорядкований Кабінету міністрів України.
Угу. Тобто ми розуміємо, що це і спеціальна програма, так, і буде виділятися час, якщо вдасться, власне, із лікуванням поєднувати навчання. Чи в таких умовах буде якесь оцінювання дитини, чи вам відомо?
Ем, Цього ми не знаємо, але я впевнена в тому, що хороші слова, посмішка – це буде саме, напевне, найбільша винагорода для наших дітей і для їхніх батьків.
А з вашого лікарського погляду, наскільки часто дитині потрібно відволіктися від лікування, от, е, знову повернутися до навчання, або е, там поспілкуватися, якщо це дистанційний формат, або очний, поспілкуватися із викладачами?
Е, Насправді, е, хоч це новий проект, але ідея його достатньо стара. Тому що, погодьтеся, коли м, дитина хворіє і вона випадає з освітнього процесу, ми з вами е, раніше починали бідкатися, як це буде. І зараз започаткування навчального процесу на онлайн-платформі нам дає можливість е, не запустити е, освіту нашої дитини. І я думаю, що в даному випадку це буде доречно. І також важливо врахувати, що е, тут буде обов'язково дане питання проговорене із батьками, де буде взята інформаційна згода, е, де будуть е, захищені всі персональні е, дані дитини. Тому досить важливо, що в юридичному аспекті е, абсолютно будуть дотримані всі норми.
А, до речі, чи зараз ті діти, які отримують лікування у вашому закладі, можуть доєднуватись до дистанційного навчання, до прикладу, у своєму звичному класі? Чи є така можливість?
Так, так, звичайно. Е, У нас по е, всьому закладу є інтернет, де вони спокійно виходять на свої е, платформи і е, при цьому займаються. Е, Ви знаєте, е, реформування в системі охорони здоров'я на сьогодні е, говорить про те, що ми взагалі не повинні затримувати пацієнта на ліжку. Якщо пацієнт, е, уже його, е, ну, перебуваючи в стаціонарі, досягнув того успіху лікування, що він може перебувати в домашніх умовах поза стаціонарних, то це потрібно обов'язково робити. Тому я вважаю, що тут буде поєднання тої реформи, яка проходить в нас в системі нашої охорони здоров'я, і те, що на сьогодні будуть вони е, пропонувати, саме школа супергероя.
Угу.
І ми, і вони маємо бути достатньо активними і мобільними в тому, щоб е, встигати за тим розвитком, який є у наших дітей.
Ви згадували, що була схожа співпраця зі школою номер вісімнадцять до ковідних часів.
Так.
Яка тоді реакція батьків була? Чи їм подобалась ця ініціатива?
Так, вони були задоволені і абсолютно е, добре до цього ставилися. Тому я думаю, що якщо буде продовження, е, то це буде досить добре. Ви розумієте, ми взагалі з вами не тільки по цій програмі, по багатьох речах ми дуже з вами боїмося нового чогось.
Угу.
Тому що нам здається, що воно не приживеться, воно якось не запрацює. Нам просто потрібно для себе самих відкрити, що це ще новий етап розвитку як закладу охорони здоров'я, так і освітніх послуг, які можуть надаватися і в умовах лікувального закладу. До речі, пані Альона, хочу вам сказати Одну річ, яка мені сподобалася, коли ми проговорювали, то в цій школі в ній немає літніх канікул на три місяці. Вони працюють триста шістдесят п'ять днів на рік. Тобто забезпечують цей освітній, виховний процес.
Ну, це важливо насправді, тому що так, якщо дитина проходить лікування або постійно, як ви зазначали, або, до прикладу, це припадає на літній час, то тоді немає часу розслаблятися, потрібно пам'ятати, що до освітнього процесу потрібно повертатися час від часу е, точно або підтримувати, власне, цей процес.
Так,
А якщо, до прикладу, до лікарні потрапляє старшокласник, чи відомо вам підготовка до мультипредметного тесту, тому що це важливий момент для вступників, для абітурієнтів, чи він буде також реалізовуватися в форматі школи супергероїв?
ми говорили про це, і саме керівником в нашому Хмельницькому відокремленому підрозділі було те, що дуже важливо, що підготовка дітей випускних класів буде проходити викладачами, вчителями нашої середньої школи.
Угу.
Це абсолютно безкоштовно, розумієте, буде проходити. Тому нам просто потрібно самим для себе прийняти, що це те, що на сьогодні держава пропонує безкоштовно в рамках закладу. І також обладнання, до речі, хочу вам сказати, те, що буде потрібно для роботи, це планшети, персональні комп'ютери, ноутбуки.
Угу.
Всі будуть забезпечені, діти будуть забезпечені від школи супергероя. Тобто в них працює система фандрайзингу, по якій вони будуть працювати зі своїми меценатами і тими людьми, які будуть допомагати в цьому плані.
Щодо забезпечення освітніх потреб дітей, ми пам'ятаємо, що у вас у лікарні бібліотека була, туди можна було принести книги, і наскільки діти активно користуються бібліотекою?
Є на сьогодні, вона працює, і всі діти, які приходять до мене, я обов'язково їх е, <clears throat> долучаю до цього процесу, і вони вибирають ту книжку, яку вони собі можуть прочитати, або мама їм може прочитати, перебуваючи в нашому закладі.
Угу.
Ви дуже слушно згадали. Ми в даному випадку є до певної міри такими першопрохідцями, коли ми проводили арт-терапію, коли ми проводили зустрічі з працівниками обласного художнього музею, з обласного театру ляльок та інших. Ми досить активно долучаємося до таких різних, я би сказала, освітніх процесів, тому що знайомство з мистецтвом, з прекрасним, з культурою – це також є частиною освітнього процесу.
Так.
І на початку з такою обережністю батьки ставилися, а потім з радістю приходили до нас, і ми проводили майстер-класи з приводу тих чи інших речей.
Угу. А як часто оновлюється бібліотека? Чи, до прикладу, є потреба зараз у нових книжках, можливо, наші глядачі можуть доєднатися?
Потреба в нових книжках є, тому що ми її, ми її от оновлюємо тільки самостійно.
Угу.
Але хочу вам сказати, що попри оновлення бібліотеки, ми також і будемо оновлювати наш арт-простір, де будемо виставляти е, прекрасні, можна сказати, полотна наших юж, ю, юних митців, е, що нам предоставляються.
Для цього щось необхідно вам, для оновлення цього арт-простору?
Ні, тільки, нам тільки потрібно бажання нашого юного митця, щоб його виставка була у нас представлена.
Наскільки в вашій практиці ви побачили, що читання, арт-простори, ці майстер-класи, про які ви розповідали, або навіть те саме дистанційне навчання, до якого дитина може доєднатися, все це насправді і відволікає від лікування трішки, від хвороби, і при цьому допомагають, ці приємні емоції сприяють, аби дитина видужала швидше.
Ви знаєте, сьогодні, проходячи по коридору, де наш арт-простір, і стоять батьки, я їм говорю, я вас попрошу, присядьте і подивіться на прекрасне. І в них з'явилася посмішка на обличчі, вони розвернулися і почали розглядати наші картини. Тобто це вже до певної міри певні елементи психотерапії, розумієте? Тому що людина, яка приходить з дитиною до нас, в неї є певні проблеми зі здоров'ям, вони вже в певній мірі розчаровані, мають дещо подавлений такий настрій. А тут ми їх повертаємо навіть, ті, навіть на ті миті до чогось прекрасного і вселяємо їм надію. Я вважаю, що це обов'язково потрібно робити.
Зараз ми з вами говоримо про школу супергероїв, саме це основною темою етеру є. І взагалі, от якщо говорити про такі ініціативи в цей непростий час, в який ми живемо, за вашими спостереженнями, наскільки є ініціативними різні державні програми, чи очікуються ще якісь у вас новинки у лікарні, чи йдеться про якісь нові домовленості?
Ви знаєте, я вважаю, що немає незручного часу, щоб щось не починати. Якщо ми маємо ідею, ми її повинні реалізувати. І в даному випадку, попри те, що в нас зараз війна в країні, ми все одно дбаємо про дітей, як в частині надання медичних послуг, так і освітнього, так і освітнього простору в нашому закладі, і, ну, і в інших, як ви сказали, вже по Україні. І будемо робити все для того, щоб діти себе відчували в затишку, в комфорті, а їхні батьки були задоволені. Адже Давайте говорити чесно, коли ви при... Перепрошую. <clears throat> Коли ви приходите на прийом до лікаря, і лікар вас приймає з посмішкою і е, зі словами вдячності, у вас вселяється надія на те, що ви попали саме до того лікаря, і ваша дитина виздоровіє.
Насправді, сподіваємося, що зовсім скоро ми у цій студії з вами будемо говорити про те, як уже втілюється в життя, як уже працює школа супергероїв у обласній дитячій лікарні. Тому дякую вам за те, що нам розкрили перші подробиці. Власне, у цій студії, нагадаю, була з нами директорка Хмельницької обласної дитячої лікарні Лілія Брухнова. Дякую вам ще раз, що ви до нас завітали.
Дякую вам.